Ну що, Віннице, я прийшов у пошуках справжнього скарбу.
Трррр,
Чоловіче добрий, я чув, що у Вінниці є справжній скарб швидкості.
О, в мене онук в Вінниці вчиться, вторік відправили. Каже, що за швидкість в них Еверест відповідає. Сідай, тут до Вінниці недалеко. Бьо, поїхали.
Скарб справжньої швидкості у Вінниці.
М, Так це ж Еверест.
Красуне, дивись, допоможи дядькові Джеку знайти справжній скарб швидкості.
Джек, та ти вже тут. Ось головний офіс Еверест. Заходь, тобі все пояснять.
Ось дивіться, гігабіт. Цієї швидкості вам вистачить на увесь екіпаж. Стрімінг, фільми, ігри.
Ось так Джек знайшов свій справжній скарб швидкості.
Ви будете вражені.
Досить плавати по хвилях повільного інтернету. Підключай Еверест.